Привіт! В цьому відео ви побачите ще деякі цікаві музеї, які я відвідав нещодавно, а саме Музей сучасного мистецтва та музей образотворчого мистецтва, які трохи подібні між собою в деяких аспектах, але все одно унікальні. Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Назар. Гарного перегляду! В центрі міста серед величезних хмарочосів знаходиться Музей сучасного мистецтва, або ж скорочено SF MoMA, тобто San Francisco Museum of Modern Arts. Архітектура будівлі дуже оригінальна, і по самому зовнішньому вигляду можна здогадатись, що всередині знаходиться щось цікаве. І я вам це цікаве зараз покажу. Тут багато різних виставок. І є деякі постійні виставки, є деякі тимчасові. Це вже все потрібно дізнаватись на їх вебсайті, або ж можна просто прийти і побачити вживу. Тут море різних виставок з картинами, скульптурами та різного роду інсталяціями. Це дуже великий музей, який налічує 7 поверхів і 4200 квадратних метрів. Тому тут можна затриматись на цілий день. Мені подобається сучасне мистецтво, просто тому, що воно таке незвичайне, часто незрозуміле, але разом з тим естетичне. А естетику я люблю. Це так звана жива стіна, яка має висоту 9 метрів. Тут нічого пояснювати не треба, це просто стіна, утворена з рослин. Хоча я впевнений, що це було далеко не просто зробити. Тут також є кафе, і можна собі посидіти, попити кави на вулиці і подивитись на різні скульптури. Цей музей варто відвідати, навіть якщо ви не дуже цікавитесь мистецтвом. А тепер давайте подивимось на інший музей.
Це музей образотворчого мистецтва імені Майкла де Янга, або ж просто музей де Янга, який було побудовано спеціально для Каліфорнійської міжнародної виставки, яка проходила у 1894 році. І це єдина будівля, яку було залишено після виставки. Ось вам і сучасне мистецтво. Тут картини поєднано разом із скульптурами, і це все в абсолютній темноті. Тільки самі картини освітлені. Досить оригінально. А це виставка присвячена африканському мистецтву. Тут багато експонатів, і всі вони унікальні і автентичні, і тут можна затриматись надовго. Тут є виставки на будь-який смак, і я думаю, що кожен зможе знайти щось цікаве для себе. Тут також можна ліфтом піднятись на останній поверх, звідки відкривається прекрасний вид на парк і саме місто.
Ну і, звичайно, тут є кафе, а також є скульптури, на які можна подивитись, навіть не купуючи квиток у музей. Ось і відео кінець, хто дивився, молодець. Не знаю, до чого це я сказав, так щось собі придумав. Якщо у вас є якісь побажання, що б ви хотіли бачити в наступних відео, то не соромтесь писати. Я буду дуже радий почути вашу думку, і, можливо, мені це якось полегшить весь цей процес шукання цікавих місць, придумування сценарію для відео і так далі. Дякую за перегляд і всього вам найкращого. Бувайте!